Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео у мене буде розпаковка посилки з інтернет-магазину iHerb. Давайте подивимося, що я замовила цього разу. І почну я, мабуть, з ось таких вітамінів, які зараз продаються на iHerb всього за один долар. На цей раз я взяла вітаміни для чоловіків п'ятдесят плюс. Зараз моя родина приймає вітаміни для жінок. Ну, я не порівнювала, власне, склади цих вітамінів, але склад дійсно потужний, і тут, ви знаєте, треба вживати дві капсули на добу. І ми з родиною вирішили, що це багатенько. Вживаємо по одній капсулі, тому що, ну, якось так по відчуттях не дуже було комфортно, якась не дуже приємна, вибачте, відрижка. Вирішили приймати по одній і разом з їжею, щоб краще воно засвоювалося. Але те, що тут склад дійсно потужний, дійсно класний, і ти відчуваєш ефект, то це факт. І ціна один долар – це дійсно дуже приємна ціна, щоб спробувати ось такі потужні вітамінні комплекси. Тому раджу усім, хто ще не встиг скористатися такою можливістю, сходити на сайт, подивитися і обрати собі ці вітаміни. Наступний продукт, який хочу вам показати, це ось такі пробіотики від компанії BioSchwartz. Цей бренд я дуже полюбила. Ці пробіотики я вже беру чи вдруге, а мабуть, і втретє вже, не пам'ятаю. Різні я пробувала, і всі вони працюють. Зазвичай беру ті, що трошки подешевше, або йдуть по акції пробна ціна чи щось таке. Цього разу також взяла ось ці пробіотики. Використовую не на постійній основі саме зараз, хоча колись і курсами прямо приймала їх, а при потребі, якщо було не дуже добре харчування, або якась сухом'ятка, або щось подібне, і дуже класно виручають. От невдовзі збираюся в дорогу і хочу також їх з собою взяти, щоб не було проблем, бо там у мене буде не дуже стабільне харчування, тож не хочу, щоб у мене потім були проблеми, <laughs> самі знаєте з чим. Наступний комплекс, який я придбала, називається ось так Immunity Boost від бренду Terra Origin. Тут тридцять таблеток міститься, і тут досить класний склад. Тут міститься вітамін С, вітамін Д, цинк, селен і ще Коріння куркуми, андрографіс, імбир і біоперин. Це бюджетний такий був продукт, варіант. Не знаю, чи зросла зараз на нього ціна. Ну, влітку на всі ці імунні комплекси трошки падає ціна, тому є сенс їх купувати саме влітку, запасатися на зиму. І от вирішила я собі теж придбати, щоб підтримати свій імунітет. Це смішно, але позавчора у мене піднялася температура тридцять вісім, у мене запалилися лимфоузли. І це було щось незрозуміло, тому що я хворію в кожному сезоні з температурою чомусь. Не знаю чому. У кого є яке пояснення, будь ласка, напишіть мені. Такого ніколи не було. Чи це залежить від імунітету, чи від чого, чи просто від стресу, що ослаблений організм. Коротше, не знаю, тому, можливо, цей комплекс я буду приймати і прямо зараз, щоб підтримати імунітет. А ще одна пляшечка. Ось такий комплекс ацидофільних пребіотиків з козячого молока від компанії Solaray. Дуже гарні відгуки. п'ятдесят веганських капсул, склад ось такий. Не пробувала, купую вперше, і з компанією Solaray я так не дуже гарно знайома, якось рідко беру їхні продукти. От вирішила спробувати і, мабуть, відразу після цього відео спробую, бо цікаво, <laughs> який буде ефект, наскільки ефективний цей препарат. Наступна пляшечка по акції зі знижкою я взяла ось такі жувальні цукерки від бренду Force Factor з мелатоніном. Тут шістдесят ось цих жувальних капсул. І я їх купувала в той момент, коли у мене були проблеми зі сном. А проблеми зі сном у мене були в пікові такі фази мого навантаження розумового і фізичного. Зараз сон налагодився, але я все ж таки думаю, що краще ці штучки мати під рукою. Треба вживати дві штуки за раз, за тридцять-шістдесят хвилин перед тим, як йдете в ліжечко. Тож, буду тримати поруч з собою. Якщо будуть якісь розлади зі сном, то сподіваюся, що ця штука допоможе. Наступний. Були знижки, і я вирішила, бачите, запастися.
а, всякими цими <laughs> бактеріями для кишківника, ви зрозуміли, пробіотиками. І е, вирішила спробувати цього разу від Country Life. Це така досить популярна марка і середнього такого бюджету. Тут у нас міститься комплекс морських лактобацилус ацидофілус. Ось цих, ви зрозуміли, бактерій, чомусь морських з водоростей написано. І цитрусовий пектин. Власне, <laughs> заради цитрусового пектину я і брала цей комплекс, тому що у мене є позитивний досвід вживання яблучного пектину, він досить класно ем, впливає на травлення позитивно. А в комплексі з пробіотиками, мені здається, це взагалі бомба петарда ракета буде, і це буде класний такий е, комплекс для того, щоб підтримати здоров'я свого кишківника. Тому буду теж тестувати, пробувати. З косметичного була знижечка на бренд Aura Cacia, з яким я теж дуже добре знайома. сто вісімдесят мілілітрів ось такий, така олійка для тіла, заспокоююча з трояндою та геранню. На, на якій базі? На базі виноградної олії. І абрикосових кісточок, і мигдалю солодкого. Коротше, тут комплекс цих ефірних олій. Невелика ціна, десь там в межах п'яти доларів, хороший об'єм, дуже класна преміум якість, тому чудовий продукт, який, якщо потрібно, варто його саме обрати. І повторна моя покупочка – це ось така вмивалка від Alba Botanica. Це клінзер ензимний з ананасовими ензимами. Вже купувала його і показувала вам в покупках, в порожніх пляшечках. Наполягаю на тому, щоб кожна з вас його придбала, тому що це дійсно класний засіб, який настільки делікатно очищує вашу шкіру без пересушень, без подразнень, без стягувань, не до скрипу. Він не дуже добре піниться, взагалі не піниться, але наскільки ж він лагідно і класно очищає, трошки відбілює обличчя. Для ранкового вмивання це просто знахідка. Я не можу не повторити цей продукт, тому що він дійсно гідний. Минулого разу протікала упаковка, і цього разу також вона, вона, бачите, протікає. Ну, хоча дозатор справно працював, все, там питань не було. Ну, щось тут, бачите, не витримує транспортування цей продукт.
Ну, нічого страшного. І останній продукт. Я не купую продукти харчування на iHerb. Мені здається, що ціна там трошки така кусюча на всякі такі там снеки і так далі. Але була гарна ціна на продукцію компанії California Gold Nutrition, і я вирішила взяти ось таку величезну упаковку двісті сорок грамів органічного какао-порошку. Ну, чомусь мені захотілося, я відразу <laughs> чомусь, коли обирала цей продукт, уявила, що я в, на восени буду пекти собі брауні з цього какао. <laughs> Чомусь мені така, знаєте, картинка виникла перед очима. Коротше, вирішила взяти цю упаковку. Думаю, що це дійсно буде хороший продукт. Написано, що з Перу походження цього продукту, цього какао. Без глютену, без ГМО, без сої, двісті сорок грамів, невелика ціна була. Всі посилання на продукти, звісно, що я залишу в описі під відео. Будь ласка, проходьте, дивіться, обирайте, купуйте, використовуйте, будь ласка, мій промокод на вашу ж знижку в кошику. І вам приємно, і мені теж буде трошечки приємно. <laughs> Тож, сподіваюся, дівчата, що вам це відео було у нагоді, мої всі рекомендації, поради, пишіть ваші коментарі. Ну, а ми зустрічаємося з вами, як завжди, традиційно у наступних відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока!